Що, заплітнилася ручка? Я? Всім привіт! Вітаю вас в нашому новому відео. Я відео починаю з такої красоти. Вставай, вставай, мій хороший, вставай. З такої красоти ми вийшли гуляти, а тут неймовірна красота, все квітне, клумба, квіти. Ой, я не можу. Просто любуюся і... <laughs> Хай.
Hej.
Любуюсь і...
Hvor er han dygtig til at gå tur.
О, є. <laughs> А, любуюсь і надихаюся, скажімо так. То вирішила сьогодні. Тьома, стій, будь ласка, там дорога. Іди сюди. Хто йде? Хто йде? Помахай привіт. Кажи привіт. <laughs> Квіточки. То форзиція. А там що? Що там? Ні, туди не треба йти. Клас? Вже приберуть декорації, тому що Великдень закінчився. Будуть прибирати декорації. Ходімо далі, Тьом. Ходімо? Стічки. <laughs> Ну, не цьомай. Не треба цьомати, ні. Наша дитина любить порядок і звик е, класти все на місце. Іде, перечепився через оцей ящичок. Потім повернувся і почав його задвигати. Да, Тьом? Ти молодець, молодець. Але це було смішно. Хто такий діловий йде? Тьом? Тьома? Де? Мама візочок везе, а Тьома йде. Ну, взагалі ми спускалися з візочком. Тьома в візочку сидів. А зараз вже Ходе пішки. Тьома, обережно, там дорога. Почекай, мамо. Тьом, стоп. Чекай. Тьома біля супермаркета, називається Рематюзом. І я знала, що тут диморфотека продається за десять крон. Мені було цікаво, яка вона. Я вже там взяла одну червону, і там ще взяла, покажу вже вдома. Але мені дуже подобається. Це дуже, це дуже дешево, півтора євро за диморфотеку, такий от кущик. Такий от, ну, це дуже гарна ціна. І я взяла, тут є різні кольори. Такі от дуже гарні. Це, до речі, я взяла такий рожеві, але дуже незвично, це такий от колір. Я раніше таких кольорів не бачила. А це прям вау. Ми вже їдемо додому. Я Тьомі наділа кепку, ну, тому що ми тільки вийшли, він був в шапці. Але на вулиці досить таки тепло, через те, що вітру немає. Ну, Тьома в кепці. У нас вже майже перша година дня, тому зараз прийдемо і спадки, бо Тьома вже перекусив, я йому купувала здобу. І зараз будемо їхати, вкладатися спатеньки. Ух, йдемо. Тут так пусто, там тільки дві бабусі пройшли заді нас. Так взагалі пустота. Мені подобається цією дорогою йти, тому що тут немає машин, машини вже аж там. А так машин немає. Тому дуже зручно. Тьома заморився, я думала, він пройдеться пішком. А він вже заморився, думаю, ладно, хай сидить візочку. Довезу, якраз так швидше буде. Але прикольно тут з Тьомою пішки гуляти. Головне не заходити за оці дроти, бо тут коні пасуться часто. І тут така загорожа для них. Тому туди краще не йти. Поки Тьома спить, я швиденько встигла вже поставити рублені котлети, тому що мені треба було поспішити. Сьогодні Костя працює до третьої, потім швиденько приїде, покупається, поїсть і поїде ще в школу. А, тому я йому поставила рублені котлети, щоб були, і покажу вам, що купили. По факту мені не можна ходити кожного дня в центр, тому що щось та й потрачу кошти. Але це так, не завжди. <laughs> Треба ходити в центр гуляти і нічого не витрачати. Таке також буває, досить таки часто, так що все під контролем. А що ми купили? Кукурудзу.
Огірки. Айсберг. Ну, це реально треба, це їжа, яку треба було купити, тому що огірки не закінчились, айсберг немає, а мені салат треба робити. Тому купила. Ще, до речі, купила пучок такої редиски. Це коштує євро десять, десь так, ну, вісім крон. Останній пучок залишився лише в одному магазині. Вона смачна. В інших якось куштувала, в різних, причому мені не подобається. Ще й Тьомі купила вже великий альбом <laughs> для малювання. Тут, до речі, такий левчик класний. Це чисто альбом, простий а чотири, білий. Нічого такого, у нього просто був невеличкий, а а п'ять, здається. А, маленький же а п'ять, так, то менший був. А це вже купила побільше, щоб Тьома міг і фломастерами нормально малювати, і олівцями, і взагалі. Також взяла собі світерок. Ага, кінець квітня. Та Іра купує світерки. Отакий от світерок. Чудово. Не буду на собі машинки. Е, не буду на собі зараз приміряти, але отакий от бежевий світерок. Костя буде в шокі цьому, тому що я не купую світлий одяг, але я поміряла, мені сподобалось. Мені сподобався фасон, мені сподобалось те, що тут отакі от класні рукава. Я не люблю дуже одяг прям в обліпку, особливо коли я не важу п'ятдесят п'ять кілограм, <laughs> то я не люблю притул одяг. А я міряла один світерок, теж схожий колір. Ні, взагалі не сподобалось. Я така, ну все, нічого не подивлюсь. А потім побачила це, і я поміряла. Це, до речі, емочка. Емочка. Я міряла ще еску, тому що емка досить таки велика навіть і на мене. Поміряла еску, думаю, та ні, якщо зараз одягати, то краще хай буде емка. Схудну ще більше, то буде і на осінь, і на зиму. Чому купила світерок? Перший він по знижці п'ятдесят крон коштує, а так у нього ціна сто сорок дев'ять. Там, але перед цим була ще ціна. Мабуть, сто з чимось. Мабуть, сто була ціна. А, тут переліпляли, як тільки можна. Ну, коротше, це сама низька ціна. А, сто крон був. Перед цим він був сто крон, зараз за п'ятдесят його продали.
Е, чому я купила світерок зараз? По-перше, мені треба буде в будь-якому випадку світерки новенькі на осінь, на зиму. По-друге, ну, у нас ще десь місяць, точно буде погода десять-п'ятнадцять градусів, і я і так зараз ходжу в світерках. Надягти такий світерок, легесеньку курточку і якраз чудово. Тим паче влітку в нас також бувають холодні дні, ми живемо в холодній країні, <laughs> тому тут світерки це просто must have. Ну, звісно, що я купила рослини. Купила по десять крон. От такі от диморфотеки, три штучки. Оп, о, поламалося. Поламалося. Багато цього поламано, того що а, там виходить дуже багато, як я вам показувала вже перед цим на відео, там дуже багато диморфотек, і просто тож люди їх беруть, і всі беруть, і десь там відставляють, десь там усе ламається, знову поламано. Ще не заквітла, вже поламалась. Ну нічого, і отака от, погляньте, яка. <laughs> Клас. Купила собі м- рідину для зняття лаку і лак. Я зараз фарбую нігті звичайним лаком. Я якось відійшла від фарбування гель-лаку ще, мабуть, востаннє я фарбувала до народження, перед народженням нашого сина, нашої дитини я зняла гель-лак і більше я не фарбувала. Я думала, що я буду сумувати за гель-лаком, за те, що в мене там будуть довгі ногті, я не буду, в мене не буде довгих ногтів, нігтів, так? Але я скажу, що в мене зараз навіть вже немає бажання фарбувати нігті гель-лаком. Мені подобається звичайним лаком, так, воно недовго, але якщо, наприклад, цей лак два слоя нанести, то воно швидко не стирається. Тому буду фарбувати. Отакі от покупочки. Взагалі скажу, що останнім часом дуже не вистачає часу, якби це не звучало тавтологією, але це факт. Тому що роботи багато, я сьогодні хочу ще помити автокрісло. І взагалі ми сьогодні з Тьомою вийшли, три години погуляли, ми вийшли о десятій, пройшли о, на початку другої. Але, чесно, я кайфанула. Просто перед цим якось не було дуже настрою, тому що була погана погода, сіро було, холодно було, в нас був вітер в Україні, да, двадцять плюс, а в нас був вітряно, було вітряно, дощ моросив. Не дуже. Але зараз потепліло, сонечко сьогодні вийшло нарешті, от ми вирішили піти гуляти і от реально я кайфанула. Мені подобається гуляти, мені подобається, коли тепла погода. Ай, Пішла я. Інша сторона медалі, коли показуєш розпаковку. Так тут треба поприбирати, там треба поприбирати. У нас тут така от красота, тому що я сьогодні поки збиралась, мені треба було Тьому чим зайняти, він не хотів, тому я йому просто підняла поличку, щоб він тут поперебирав, що в нього є. І тому тепер ще все це розкидано. Але я не буду сама це прибирати. Я намагаюсь прибирати із Тьомою, щоб він вчився, що треба все складати. Як бачите, вже є результат, що навіть в магазині хоче складати на місце. Я зняла огляд квітів, показала, що в мене квітнуть орхідеї. І після цього ця орхідея почала відквітати. Отак от. На жаль, ой, відпала. Ну тут, до речі, видно, що буде засихати. Не буде зеленого, то буде засихати. Зато ця орхідея вже заквітла. Дві квіточки дала. Одна і друга. Оця не буде квітнути, вже відразу видно, можна її відламати. В неї колір такий, що показує, що вона не буде квітнути. Але тут нормально ось росте. І ці ростуть. Чудово. Тут вже така ось гілочка. Тут видно, так? По гілочці, що це світла орхідея, світло квітуча. А тут видно, що це темно, це фіолетове, здається. Навіть по стовбуру видно, по гілочці видно. На кухні також ось відцвітає, але це відцвітає не просто так, тому що почали зацвітати, вона далі ось почала рости. Це третій вже етап. Був перший етап, отут квіточки, вони засохли. Вона почала рости тут, зацвіли ці, зацвіла ця частина, тепер росте сюди, ця відсихає і зацвітає ця частина. Я, до речі, помітила, коли робила огляд на кімнатні рослини, я ще придивилась огляд кімнатних рослин, який я знімала шість місяців тому. І е, на тому відео оця орхідея тільки починала квітнути. Я така думаю, боже, вона шість місяців вже квітне. Це, це круто. А взагалі вона починала, хотіла ще починати квітнути в минулому році, у квітні місяці. Вона пускала ось тут для того, щоб квітнути гілочку, але я її випадково поламала. Вона, ну, звісно, що не заквітла, і потім вже пустила з іншої сторони оцю. Тобто можна сказати, що вона хоче, хотіла квітнути і починала це все робити, пускати гілочки для квіту ще рік тому.
Феноменальна рослина. Мені дуже подобаються орхідеї. Якби вони ще були різного кольору, знаєте, різних сортів. Ах, мрій, мрій. Тьома вже прокинувся, да? Каже, привіт, привіт, да? А ще нам треба поїхати в магазин. І я не даремно кажу нам, тому що Костя залишився вдома. Угу. Тому ми ще будемо сьогодні їхати в магазин, тому що я планувала, щоб Костя дещо докупив, коли буде їхати вже додому. Але так як він нікуди не їде, то треба нам їхати всі разом. Знову гуляти, да? Хоч по магазину. <laughs> Так що будемо зараз, у нас вже п'ята година. Ми з Костю поїли, Тьома щось там перекусив, бо не дуже хотів їсти. І будемо збиратися їхати в магазин, поки не пізно. Ось ще треба сміття винести, ну взагалом. Роботи ще багато, не знаєш, коли її робити, коли працювати. Я? Синуль. Які ви стильні у мене. Просто. Красунчики.
Ато.
А?
Ато.
А то. <laughs> Ми йдемо в Юск, нам треба коврика купити. Тому ми швиденько якраз встигаємо п'ятнадцять хвилин до закриття. І хочемо придбати коврика, поміняти, вже пора. Та-дам! сорок шість років, до речі, в цьому році Юску.
Можеш? Син облінився.
Тільки все саме необхідне, так?
Так, а що, а що не так?
Ні, просто кажу. До речі, ця лохина зараз коштує тридцять про п'ятсот грам. На хвилиночку.
Вона дуже, вона дуже смачна.
Ну, да, вона дуже смачна. Вже вдома в нас вечір, будемо зараз вечеряти. Костя купив собі крильця, дуже хотів якраз в паніровці. Отакі, отакі от. І я кажу, одну штучку з'їм і все. Але є нюанс. Ці крильця, вони гострі. Костя гостре не їсть. Вони навіть мені гострі. І в паніровці я не люблю. Отака от підстава. Ми ще не знаходили в Данії не гострі крильця, тому я запропонувала Кості приготувати на вихідні самостійно. У нас же вечір. Я Тьому вклала спати. Він сьогодні заснув, ну, не супер швидко, але, ви знаєте, останнім часом він засипає якось по-іншому. Часто підходить сам обійматися, там, полежати, що любить, щоб я його пообнімала, щоб я йому там щось пошептала. Це так мило. Доросліше. Наш син дорослішає.
Нічого. Чому діти взагалі так швидко ростуть? Я не розумію. А, ну, а я буду ще працювати, мені треба дещо поробити. І я сподіваюся, що я нормально зможу це все поробити, що Тьома не прокинеться, тому що інколи в нього ще буває, що він прокидається чомусь. Сьогодні, наприклад, вночі двічі прокидався, він вставав, починав плакати, щось йому наснилося. А, то мене. А я сподіваюся, що сьогодні вночі він буде нормально спати, тому що я не знаю, коли я засну. Але в будь-якому випадку вирішила зробити останній фінальний ключ. Взагалі хочу подякувати вам за перегляд нашого відео, що прожили цей день з нами. Хто не поставив ще вподобайку, будь ласка, поставте вподобайку на це відео. Нам дуже приємно дивитися, як вподобайки збільшуються і взагалі вони допомагають просуватися нашому каналу, нашому контенту. Хто не писав коментарі, а останнім часом якось дуже мало коментарів, я попрошу вас поставити коментар в підтримку нашого каналу, можете будь-який на ваш розсуд. І хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Будь-який ваш фідбек, він нам важливий. Нам дуже приємно бачити, як збільшується і як росте наш канал. Не завжди це виходить, деякі відео не залітають, деякі навпаки залітають. Я, до речі, помітила, що рослинний контент багатьом подобається і перегляди на ньому а, таки збільшуються. Тому м, якось буде тому в перспективі поки що, поки весна, літо, осінь. Рослинного контенту буде немало. Ну, загалом я люблю квіти, я їх купую, я ними займаюсь. Просто в минулому році я якось мало цього показувала. Але це також наше життя. Тому чекайте, він обов'язково буде. Ну а зараз хочу вам подякувати, побажати всього самого найкращого, бережіть себе і побачимось з вами в наступному відео. Пока-пока!